Готуємо найсмачніші пельмені. Їх дуже любив герой України, легендарний привид Києва Степан Тарабалка. Просіюємо борошно, додаємо одне збите яйце, тепла вода, олія, сіль. Накриваємо тісто, даємо відпочити і готуємо фарш. Змішуємо два види м'яса, додаємо терту цибулину, суміш перцю, сіль, тертий свіжий часник, сухий часник, олія, вода. Відбиваємо фарш, кип'ятимо воду, підсолюємо і додаємо олії. Тісто ділимо на рівні частини. Не забуваємо накривати те, з яким не працюємо. Тоненько розкачуємо, вирізаємо склянкою кружечки, у нас 100 грамівка. Накладаємо чайною ложечкою фарш. Починаємо з невеликої кількості, аби зручно ліпити пельмень. Кидаємо пельмені у окріп. Обережно помішуємо. Коли пельмені піднімуться догори, виймаємо. Додаємо масло, дрібку солі, перемішуємо. Викладаємо пельмені на тарілку, додаємо свіжу зелень і куштуємо. Це дуже смачно.